Четвертий рік війни, і ми маємо одну ту саму проблему. Наші доблесні доповіді. Всі бояться, всі оці офіцери, які там сидять на своїх високих посадах, вони, знаєте, вони не мають ніякої хоробрості сказати: ми втратили позиції, ми втратили там, ми втратили там, ми відступили там. Вони не мають хоробрості цього сказати. Вони б'ються до останнього, до останнього свого підлеглого, не до себе, не до свого життя кінця, до останнього свого підлеглого. І, на жаль, ми маємо таку ситуацію, яка зараз на Сіверську, на жаль, ми маємо таку ситуацію, яка зараз на Гуляйполі, коли хлопцям кажуть заходити на позиції, там все чотенько, а ті позиції вже давним-давно зайняті ворогом. І одна та сама проблема вже просто роками тягнеться. Ну як можна про це мовчати? Це не є дискредитація армії, коли про це говорять. Навпаки, дискредитують армію ті, хто мовчать про це, і ніхто нічого не говорить. От де є дискредитація. А це є озвучення проблеми, яку треба було вирішувати ще в першому році війни, в другому році війни, в третьому. Не можете. Проблема така, да, вирішити такі. Ну що я тоді зроблю? Тоді ми мусимо говорити і кричати про це все. Ну а як іначе? Території здаються скаженими темпами. Да, у нас нехватка свого складу. Нехватка свого складу по двом причинам. Дві дуже прості причини. Я їх озвучував часто і озвучу знову. Провалена мобілізація президентом України. Некомпетентні люди на своїх місцях, які зливають просто людей в ноль. Все, от вам дві причини, по яких провалена мобілізація. У нас не вистачає людей через це. Тому треба кричати про це все і говорити. Не можна мовчати. Треба це міняти. А щоб це поміняти, треба, щоб хтось це поняв, що це треба міняти. Якась така дебільна ситуація у нас в країні, що ну просто.